Привіт! Мене звати Яна, і це моє друге відео на каналі "Не ідеальна". <laughs> Сьогодні я прокинулась і вирішила, що чому б і ні, чому б не записати ще одне відео. І цього разу буде тема про вигорання, бо саме в ньому я зараз знаходжуся. Трохи розкажу про себе, чому взагалі це може статися і з вами, і чому це сталося зі мною. Бо в мене це сталося з дуже далекої історії, якщо так взяти. Я закохалася в хлопця дуже сильно. Це були мої сталися перші відносини. І я поїхала за своїм коханням в Канаду. <clears throat> В Канаді просто ми почали жити разом, і це не були ідеальні стосунки, там, де ви супер класно розумієте один одного. Як може це бути, якщо кожна ще людинка сама не розуміє, хто вона є? І так з нами було. Ми не домовились, що ми хочемо від цих стосунків, як ми хочемо, бо ми просто цього не знали. І це призвело до того, що я вже розуміла, що в мене нічого не виходить з роботою, я все роблю по дому сама, прибираю, плачу за квартиру, хоча у мене там місяцями не було роботи, у мене там були заощадження, які я витратила. Друзів, підтримки такої близької, якої мені потрібно. А я дуже глибока людина, мені хотілося завжди, щоб мене розуміли, розділяли мої потреби, мої вподобання, музику і так далі. І просто цього всього не ставалося. Кожна з причин і кожна сварка, вона якось більше давала таких <laughs> крапельок, що щось, напевно, йде не так в цьому житті. І ми вирішили поїхати з Канади, де ми повністю розійшлися по моїй ініціативі. Далі почався повний треш, бо я повернулася в Польщу, де зараз і живу, і почала рухатись сама з неймовірною швидкістю, з неймовірним болем всередині, і мною весь цей час просто Як це сказати, цей весь час мною рушив біль всередині, бо я все робила через біль. Що це означає? Я просто почала дуже багато працювати, займатися всім підряд, ходити на англійську, на танці, спортзал, на роботу по 11-12 годин, гуляти. Все, що я не робила, просто це було підтекст того, що я не хотіла відчувати цей біль, який і так відчувала, бо коли я отак себе нагрузила мільйоном, мільйон всяких справ, я приходжу додому і я просто плачу. І в один момент просто і нерви, нервова система і здоров'я почала як давати збій. Перший такий був нюанс. <laughs> Перший такий дзвіночок був те, що я приходжу після роботи і в мене просто істерика. Я плачу. Другий дзвіночок став те, що я почала дуже погано спати, дуже погано, тобто я лягаю і думки крутяться в голові. Далі почалося ще гірше, в мене почали тремтіти руки. Зранку я просиналася, особливо зранку, або коли я починала перенавантажуватись, я вже помічала, що з'являється такий тремор. І найгірше, що я почала відчувати, це у мене в очах на роботі, в очах на роботі почало так все якось розпливатися, бо я якось не могла сфокусуватися на одній задачі. Тобто іде робочий процес, я працювала на сушах, на кухні, іде робочий процес, а мої думки дуже далеко. Я думаю про все, і я роблю 150 помилок. До речі, це і спричиняло ще проблеми на роботі. Я роблю дуже багато помилок, які потім <laughs> якби зрозуміло, що потрібно було виправляти. І я дуже жалкую за те, що в той період, по-перше, я не пішла до психотерапевта чи до психолога, дуже про це жалкую.
Тому це, напевно, перша моя порада при такому стані і взагалі при розставаннях, коли ви відчуваєте нестерпний біль і хочеться закритися від всього світу. До речі, я так теж робила. Усвідомлено, неусвідомлено почало дуже сильно боліти все. Іначе, коли я спілкувалася з друзями, ти розумієш, що тебе не всі можуть зрозуміти в той момент, бо тобі дуже в цей момент якось боляче. І при тому всьому я в той період дуже багато курила. Курила я 8 чи, ну, кого я обманюю. <laughs> Я курила, ну, вже рік, якби, і це все привело до того, ці всі симптоми призвели до панічної атаки на роботі, при тому, що не було якогось такого суперстресу чи якоїсь ситуації. Я просто нормально прийшла на роботу, почала крутити суші, і в мене в один момент стається панічна атака. Це було дуже страшно, в мене ніколи такого не було. Я зрозуміла, що досить це все фігово. Я вибачаюся, трошки забула один момент. Перед цим на перші мої кошти, які я заробила на тій роботі, я поїхала в Україну. Це було місяць до панічної атаки. І я почала проходити всіх лікарів, бо у мене при цьому всьому стані незрозуміло, у мене ще дуже сильно билося серце. Я подумала, що зі мною щось трапилось прям дуже серйозно, типу, там, не знаю, якась серцева недостатність. Але це все виявилось психосоматика, тобто із-за оцих всіх стресів воно дало на повністю весь організм, ну, на всю систему, функціональність. Коротше, психіатр, понятне діло, мені прописав антидепресанти. Я дуже, якби, <laughs> про це я боялася про це розказувати, про це мало хто знає, і на Ютубі, напевно, перший раз я хочу за це поділитися і сказати, що люди і дівчата, які переживають розставання настільки сильно, як я переживали, чи, не знаю, в майбутньому ви думаєте, що може щось таке статися, будь ласка, не залишайтеся самі. Нехай це будуть батьки, нехай це будуть друзі, але обов'язково, щоб хтось з вами був поряд. Бо біль, яка всередині, вона починає рано чи пізно з'їдати вас. Можливо, ви можете знайти підтримку психологів. Це теж дуже правильне рішення при такому стані. То що ж сталося далі? Я починаю місяць приймати антидепресанти, які починають просто супер на мене позитивно впливати, бо я починаю нормально, як я думаю, спати під дією цих таблеток. У мене з'являється кожен день настрій. Я така: ого, в мене ще більше енергії, тобто мені треба іще більше всього робити, при тому, що лікарі мені давали пораду, що не треба нікуди бігти, треба змінити свій спосіб життя на те, щоб просто нормалізувати свій графік, взагалі заспокоїти своє життя, нервову систему. Ну, звичайно, я цього не зробила і дуже сильно жалкую, бо після того, як я почала ще більше загружати себе всякими справами, в мене якраз на роботі тоді сталася панічна атака. Що ж, після того я зрозуміла все, треба менше давати собі роботи, нарешті до мене дійшло. Чесно, я ніколи не думала, що зіштовхнуся з такою ситуацією. Здається, що це нереально, чи здається, що цього ніколи не буде. Але коли це стається з тобою, і ти в цій ситуації, ти взагалі як якийсь дурак, я не знаю, як це назвати. Ти дієш так, наче свідомо, ти думаєш, що це свідомо, і це найкраще правильне рішення просто працювати далі на роботі, яка достатньо складна була, робота на кухні така. Просто я трималася там із-за людей, єдиної підтримки в той момент, яка в мене була. Добре, я не буду себе засуджувати, якби просто потрібно робити висновки і не повторювати помилок. Що ж, я почала трохи розгружати себе роботою, і з кожним місяцем мені здавалося, що стає краще. Я трохи почала краще спати, але все рівно накоплений стрес, в мене все рівно була накоплена така усталість. Ну, після тяжкої роботи, що все рівно це переростало в якийсь. Я згадала, це переростало коли в те, що я не могла вже нормально функціонувати. Я приходила на роботу, і у мене півдня стояв туман в голові. Типу, наче я щось реально випила, і таке повторювалося, ну, дуже довго, місяцями, там 2 чи 3 місяці. І це призвело до того, я ніяк не реагувала, просто думаю, відпочину і все, там піду кудись погуляю і все. Воно так було хвилями, типу, все добре, трохи погано перетерпіла. От, і призвело до того, що в якийсь момент, по-перше, мені не захотілося вставати на роботу, ну, звичайно, бо не хотілося вже. У мене не було просто енергії, я приходила на роботу і в мене не було енергії. Коли я брала вихідні, в мене не було енергії. Просто енергія зовсім, я як висмоктаний лимон була, такий був стан. І в усіх цих періодах, там, який оце все робота ця тяжка, весь період в мене були якісь хвороби, і ангіни, і температура, я пам'ятаю, і вірус, і все, що завгодно у мене було. До речі, зараз я це все розказую, не знаю, може і це із-за нервів. Я досі відходжу з цього всього стану. Вже пройшло, до речі, другий місяць, як я зупинилася. Я звільнилася з тієї роботи, я зупинилася. Нарешті. І я досі не можу від цього відійти, бо я зловила вигорання. Зараз такий період, коли в мене може бути день добре, день погано. При перенавантаженні в мене відключається енергія, туман в голові. До речі, сьогодні я встала, я не напрягала себе, я читала книжку і не знаю, чи вам це помітно. Зараз я відчуваю напруження от в цій частині, наче хтось мені даве пальцем. Скажу так, що я дуже жалкую за те, що не відчувала своє тіло і свою усталість і всі свої проблеми запрацьовувала, не доторкнувшись до самої суті проблеми. І зараз, як я з цього виходжу, декілька порад. По-перше, я звільнилася, зрозуміло, з тієї роботи і зараз маю роботу, яка не так мене навантажує, тільки 4 години в день. І все рівно в мене є страх того, що щось піде не так в плані грошей, бо я живу в Польщі сама. Є в мене тут подруги, але вони також в своїх проблемах і так далі. Іноді ми зустрічаємося, але наразі я дуже сильно жду переїзду мого друга до мене, бо я вже задовбалася жити сама в цій квартирі, про яку мріяла, але дуже хочу, щоб вже була якась підтримка поряд зі мною. Він скоро переїде. До речі, тут жили дівчата, з якими я думала, що ми подружимося, але, на жаль, ми трохи знаходились на різних рівнях, і ми трохи не знайшли таких точок соприкосновення, <laughs> як це можна назвати. Боже, мені вже стає важко, чесно, із-за того, що я дуже багато думала, чи взагалі мені вести цей канал. Просто я це почала робити, що я більше не хочу мовчати і я більше не хочу тримати це в собі, цього болю. І мені хочеться поділитися мною справжньою, бо насправді дуже багато цього ідеального ідеалу в Інстаграмі вже не про мене. Це зовсім не про мене, і тут я хочу зустрітися із самою собою, яка я є, і поділитися тим, що насправді важливо, чого не допускати в своєму житті. Так от, дівчата, що можна винести з цієї історії? По-перше, працювати з психологом після розставання, не залишати себе на самоті. Можливо, якщо реально ви потребуєте ще <clears throat> лікування антидепресантів, ну, то не скажу, що це супер погано, але я скажу, що з цього стану можна вийти самотужки, якщо це ще не такий затягнутий стан, <laughs> затягнута хвороба чи в цьому плані. Також Після цього всього навантаження єдиним правильним шляхом, яким я зараз можу рухатись, це дуже добре спати, правильно харчуватися 3 рази на день, гуляти обов'язково раз на день і займатися тим, що подобається. В моменти, коли мені здається, це буває через день, що все говно, я говно і взагалі нічого не виходить, просто треба знаходити сили в собі, знаходити глибинну цю всю потребу, що тобі насправді хочеться. Можливо, тобі сумно і тобі хочеться підтримки. Можливо, ти хочеш... Можливо, ти переживаєш, що буде далі. Можливо, ти думаєш, що, блін, в когось воно це таке є, але насправді я хочу тепла і відпочити. Тобто ці всі думки, які ми там хочемо заїдати, закурювати, там, чимось задумувати і так далі, воно все починає на нас давити до того моменту, поки ми не знайдемо серцевинну цю потребу, яку ми почнемо нарешті задовільняти. Поки що на цьому все, бо, чесно, я вже заморилася, <laughs> як не странно, пройшло тільки 20 хвилин, а я вже відчуваю якусь хмару в голові. Так що будьте здорові і, можливо, ці відео комусь колись допоможуть. Все, всім дякую, пока.